Привіт. Дуже невдалий день для східних команд сьогодні. Перше стало відомо, що Лілард через тромбоз вибув до кінця сезону. Ну, відповідно, без нього, ще без Яніса, Мілуокі програли в Денвері, куди повернувся Йокіч. Нью-Йорк без Брансона вдома програв Кліпперс, а Індіана на останніх десятих секунди програли, програли Лейкерс. Леброн додав одразу з фінальною сиреною і встиг, по правилах він це зробив. І тільки хіба що Бостон переміг у Фініксі, Фінікс одинадцятий, і цікаво, що йдуть чутки, що в наступному сезоні е, лідер Фінікса Дюрант перейде в Бостон. Ну, не знаю. До речі, сьогодні подивився, що нам букмекери пропонують на чемпіонство. Отже, Оклахома один і шість на перемогу, Бостон два і один, Клівленд п'ять, Денвер шістнадцять, Лейкерс шістнадцять, Г С В вісімнадцять.